Багато. І щоб потім ще й дорого продати. Ну, коротше. Сайбер по 3,88, у нас 34 бакса мало. Не підходить нам. Так, Грас по 3. Маск. Ну, Маск по 3, по 6 можна продати. Х2. Да, там по 6. Да, по 6. Ну. Х2 поки що малувато. Не хочу. Що мені опять все. Ну, то за що, боже? Так, Суї по 3 дорого. Так, Грас там непонятно. Угу. Юма по 2,70 підросла дорого. Так, Айошка.